Вітаю, шановні глядачі. Вівторок в Ер-Ріяді будуть перемовини між Сполученими Штатами і Московією. Вже начебто Лавров і Ушаков туди відправилися. Попередні є такі певні сигнали. Говорили про те, що Зеленський теж на наступний день візьме участь в перемовинах. Але от буквально нещодавно президент України заявив, що не буде брати в цьому участь. І в тих перемовинах, де нема України, нема Європи, нам робити нічого. А він поїде по інших своїх справах. Ну, треба сказати, що Україна там паралельно вже готувала візит. На сьогодні міністр економіки е, знаходиться там в Саудівській Аравії, і президент теж мав там певні інтереси України просувати. Але хочеться загалом поговорити, що відбувається, наскільки це все наразі в нашу сторону, не в нашу сторону. Певні думки я висловлю, що є хорошого в тому, що робиться, і що є небезпечного, і загалом, як це, це бачиться. Тож, з вами Валентин, давайте говорити. Ну, вже видно, що дискутують навіть про те, щоб Московія віддала частину території, які окупувала. Тому є сигнал, що Лавров заявив, що ніяких, ніяких розмов про здачу будь-якої там території, яка на сьогодні контролюється Московією, окупована Московією. Так? Про це мова не ведеться, ну, значить, розмови йдуть. Загалом, давайте сприймаємо це як певну рамкову домовленість між Сполученими Штатами і Московією, яка, в якій вони будуть обговорювати більш широкі теми. І задача на сьогодні Сполучених Штатів, як вони бачать, вони про це говорили. Американці про це говорили, саме трампісти, МАГА, що їхня задача, по суті, відірвати Московію від Ірану, Китаю і зробити більш лояльною до себе, тим самим, ну, видно, Достоєвського обчитались, да, у них там спільний культурний простір, але суть яка, що вони вважають, що це можливо, і треба це зробити так, аби і це сприйняла і українська, і європейська сторона. Їхня була задача потиснути на всіх наліво-направо. От зараз ми через, ну, скоріше за все, декілька днів, тиждень дізнаємося, що конкретного Америка буде вимагати у Московії. Вона вже про публічно Трамп там про Європу поговорив, про Україну, що ми маємо зробити. Тепер подивимося, що вони захочуть від московитів. Знову таки, це певна рамкова домовленість. Вони намагаються зрозуміти, що вони можуть, не можуть. Все це відбувається, знову таки, не дуже гарно. І все ж таки цей тиск, обурення європейців, українців, що вони взяли в цьому участь, вони свого досягли. Загалом треба сказати, що американці трошечки позицію заспокоїли. Непогано, до речі, вийшла стаття на «Європейській правді», де українські посадовці кажуть, що розмова на Мюнхенській конференції з Венсом почалась з того, що Венс каже, що ця війна має бути завершена і завершена на довгострокових засадах. От сьогодні у нас, до речі, ще йде відео з приводу там гарантій безпеки, військ, які є ідеї, де їх розташовувати, таке інше. Тобто не можна сказати, що там американці по-швидкому хочуть закрити це питання, все, вони хочуть зрозуміти, що вони можуть, і далі будуть перемовини, розмови і певна взаємодія. Звісно, з нашої сторони є скепсис з приводу цього, наскільки готова там путня Московня готова до цих перемовин. От, і наскільки вони не розглядаються як тимчасовий акт до наступних окупаційних дій, все це зрозуміло. Але що найважливіше, що ще сталося? Те, що, по суті, таке певне нахабство Америки, бажання самим розрулити цю ситуацію і поставити в ніщо своїх союзників в Європі, змусило дуже сильно рухатися європейські еліти, особливо Старий Захід, так званий. Вони на сьогодні зараз обдумують, як би дати Україні більше допомоги серйозної, і загалом думають на те, як би скоординувати свою оборонну політику. На сьогодні Урсула фон дер Ляєн пропонує взагалі скасувати боргове обмеження для того, щоб фінансувати безпосередньо армію. Я б ще порадив би серйозно йти шляхом дерегуляції і, можливо, навіть зменшення витрат на різну там політику і таке інше. А до цього і прийдуть. Власне, сказати, що на сьогодні там в Ер-Ріяді домовляться про все і поставлять нас перед фактом, ні, цього не буде. Є негарна тенденція намагатися поговорити між Америкою і Московією, от, яка розмова буде включати і українські питання. От. Що ще було важливо сказати про договір між нами і Америкою? З однієї сторони, дуже добре, аби прийшли сюди безпосередньо капітали американські і дали нам тут можливості і технології, і все інше, але з іншої сторони, справді, договір був за різними чутками запропонований максимально неадекватно, і ем, там занадто багато вимог, особливо там, що ми там винні цих п'ятсот мільярдів, що є, звісно, казкою. Скоріше за все, це, як завжди, прийом е, такий дипломатичний, точніше, не дипломатичний, став дипломатичним, а так це прийом бізнес е, традиції Трампа, як от good deal робити, да, домовленості. Ну, от, незрозуміло, хто що добуває, в яких кількостях добуває. Вони там вже понаписували нафтогазові родовища і титани, все навколо. Так? От, не тільки мова про рідкоземельні елементи. Від цього наша сторона сказала, ні, ми такий договір підписувати не будемо, давайте домовлятися. І американці погодились. І ми такий перший тиск витримали. Європа, по суті, почала будувати більше безпекових процесів, зараз вона запускати, точніше буде. Будемо дивитися, як це, але дуже хороші сигнали, що європейці в певній мірі були шоковані заявами Венса про те, що там чи не вся Європа винна, давайте крайньо правих обирайте і забувайте про старі еліти Європи. У нас є окреме відео про це. Е, власне, американці трошечки так сцентрували позицію, а не то, як в перший день там заяви були страшні, просто у всіх був шок. Європейці налякалися дуже сильно і теж будуть рухатися.
От. І, в принципі, ситуація не така важка і проблемна, яка могла б бути. Але стратегічно, насправді, бажання Америки вибити Московію з Китаю, от, що є на сьогодні, ну, це утопічна думка. Вже вибивали Китай від Московії, Китай зріс технологічно. От, скоріше за все, завтра я запишу відео про те, як е, китайці вкрали вже літак, прям копія в копію аеробуса А триста двадцять, і на сьогодні хочуть виходити з дешевим цим літаком по світу. Китайці піднялись технологічно, відповідно, що можуть хакати, по суті, весь технологічний ряд Заходу. Захід купу інвестицій туди вкладає, дофіга грошей, і по факту Китай нічого не розробляє, просто краде і все. З DeepSeek дуже схожа історія, так? Ну, тобто вони виростили монстра, вони намагалися поставити на Китай, щоб протиставити його Совєтському Союзі. От виростили монстра. Тут сама історія буде. Парадигма самої Московії імперська, не перепакована, не змінена. Їй треба дезінтеграція, їй треба, як мінімум, німецький досвід, коли їх після геббельсівської пропаганди нормально так перетрусили. Московія – це країна, яка загрожує всім навколо. Кремль, як інститут, загрожує всім навколо, вбиває політичних опонентів, вбиває людей за кордоном. Тобто, з ким ви хочете домовитися? Але це, дивіться, це помилка Америки. Я думаю, що Трамп пограється і заспокоїться. Ну, а як мінімум після Трампа хтось прийде і цю тенденцію пере, пере, якось перебудує. Але це такі, знаєте, якщо це вже окрема розмова, якщо Китай колись перебудовували такої з ліберальної позиції, що економічне зростання породить середні класи, в свою чергу, ну, запустить трансформацію Китаю, так? То зараз максимально на таких от цинічно реалістичних нотках Америка каже, та ми розуміємо, що така Московія, ми все одно дамо їй, зменшимо санкції, дамо їй можливості, повернемо там в клуб джі вісім, як вони кажуть, звісно, ніхто не поверне, не вийде, тому що так європейці так чи інакше вже не в змозі прийняти назад. Але давайте заберемо Московію і от її е, е, зробимо своєю. Це помилка, воно так не буде, вони це хочуть чисто так прагматично відбити від Китаю, готуючись до світового протистояння безпосередньо з Китаєм. Е, Московія, скоріше за все, вона так, взагалі-то Московія там в підвішеному стані, з однієї сторони, в неї страшна недовіра до Заходу, і вона боїться, що якщо вона порве стосунки з Китаєм, то далі з китайцями там вже буде важко відновити стосунки, тому Московія буде грати на всіх. От, сподіваємося, що у них там дупа розірветься на цій грі, але так чи інакше вони захочуть підігравати і Америці, і Китаю. От, власне, Європа з Україною сьогодні заходить з іншої сторони, намагаються Китай втягнути сюди. Хоча я дуже скептично ставлюся до цих от ігор з представником міністра закордонних справ Китаю, але так полякати, полякати Вашингтон, в принципі, можна, але не більше того. Тому рамкові домовленості певні там нащупати, що відбувається в рамках делегатів. Зараз вони це спробують. Далі будемо розуміти, як воно куди буде рухатися. Але загалом ситуація гарна в тому, що в нас є нарешті чітке розуміння Європи, що в випадку, якщо це буде ламання через коліно України і цей мир так званий буде на поступках нас, то якщо так все буде відбуватися, Європа буде намагатися дати нам все, що нам давала Америка. До речі, Трамп заявив, що якщо Європа хоче купляти, нехай купляє в Україні зброю. От, а кубишка в триста мільярдів є в Європі, і гроші є. От, тому о, є позитивні сигнали з Європи, є розуміння, що Америка, в принципі, готова і продавати наліво-направо, що вам треба. Вона буде пояснювати, що навіщо лапшу на уші цьому Кремлю, що та це просто бізнес, ми взагалі не хочемо цієї війни, ви бачите, це українці з європейцями з глузду з'їхали. От. Але загалом не можна сказати, що тут Трамп вирішив тут всіх через коліно поламати, він трошечки вони здали позицію. Зараз будуть наводити координати з московитами. Ну, нехай. Нехай пробують нам своє робити. Треба робити реформи в армії по корпусах, треба домовлятися про включення європейців в оборону, формування нового безпекового простору і все таке інше. Ну, по суті, стара система, там, де Америка грала лідируючу таку позицію, вона програла. Тепер Америка готова включати лідируючу позицію тільки за, за власні інтереси. От. А та система така об'єднана Заходу, яка діяла на загальні інтереси, вона вже тріщить по швах. Тому треба європейська система безпеки, яка буде діяти за свої власні інтереси, куди і будемо ми, українці, включатися. Тому, дорогі друзі, ситуація непроста, але вона і не катастрофічна, як могло б було так от нам би вдатися от тиждень тому. Так от. Ні, все більш-менш контрольовано. Ми перші удари прийняли, їх нормально відбили. Американці там погодили, що треба домовлятися і Україну тягнути на домовленості. Європу ще вони відсувають, але то таке. От, і це, в принципі, з хорошого. І Європа, сподіваємося, що цей шок, який вона отримала від еліти теперішньої Америки, вона його в конструктивне русло. Трамп, знаєте, це така особа, яка багато чого робить попри все. І, можливо, три, чотири, п'ять відсотків В В П на оборону в Європі буде саме через Трампа. І це прекрасно. Європа має бути суб'єктна, сильна. Окреме питання, ми там дивимося на ем, те, що відбувається в Німеччині. Ем, Мерц заявляє, що він Україні буде допомагати, Україні потрібна допомога і з Таурусами, і зі всім. Так, і це прекрасно. Зараз тридцять-тридцять два відсотки підтримки Християнсько-демократичної партії, Союзу, ем, і, можливо, навіть з вільними демократами, які, на диво, таки, таки проходять, бо їх ніхто не враховував. А там же соцдеми чи зелені там в домовленості. А можливо, навіть з альтернативою буде коаліція, ми не знаємо. Головне, щоб Мерц стояв на своєму, що українська підтримка має бути, і крапка. От. А паралельно в них там своя внутрішня кухня в вигляді там міграції, там дерегуляції, зменшення податків і таке інше. Але загалом, що хочеться сказати, що контури миру, вони не будуть без думок українців і європейців. І Московії так просто ніхто нічого віддавати не буде. Американці мають це враховувати і будуть враховувати, так чи інакше. Будемо тримати вас в курсі всього. Всім всього найкращого. До побачення.